Для них сім – щасливе число. Топ найкращих футболістів, які грали під цим номером. На п'ятому місці король Ерік. Пік кар'єри Кантона припав на виступи за Манчестер Юнайтед, де він вперше зіграв під сьомим номером. Ерік був справжнім героєм Олд Траффорд, допоки його славу поступово не перебрав молодий Девід Бекхем, який став наступним власником коронної сімки і займає четверте місце в топі. Понад шість років Бекхем носив сьомий номер, і хоча наприкінці кар'єри йому доводилося виходити в складі трьох левів із номером п'ятнадцять та сімнадцять, у пам'яті фанатів він назавжди залишився неперевершеною сімкою. Топ три відкриває Андрій Шевченко. Футболіст прославився у київському «Динамо», а після переходу до «Мілана» за рекордні на той час двадцять п'ять мільйонів доларів отримав той самий номер сім. Для українців і не лише Шева і сімка нероздільні. Друге місце – Рауль. Юний форвард Реала дебютував під номером шістнадцять, потім став чотирнадцятим і нарешті сьомим. З цією цифрою форвард не розлучився вже до самого завершення кар'єри. І перший в топі однозначно Кріштіану Роналду. Вперше він під номером сім зіграв у Манчестер Юнайтед, адже в рідному лісабонському Спортінгу грав під номером двадцять вісім. Тож тепер, коли кажуть сі ар сім, усі розуміють, про кого мова.